Вітаю, я Олег Рибачук, і сьогодні ми поговоримо про зерно. Адже весь тиждень світ говорить і думає над тим, як продовжити експорт українського збіжжя після того, як Росія вийшла із зернової угоди. І після цього ще пригрозила, що розглядатиме всі цивільні судна, які йдуть в українські порти, як військові. Як пов'язаний вихід Росії із зернової угоди з ударом по Керченському мосту? Наскільки критичним для України є блокування основних морських шляхів? І як Україна може використати блокування зернової угоди собі на користь? Про це поговоримо сьогодні. Чи став вихід Росії з зернової угоди реакцією на удар по Керченському мосту? Відразу треба сказати, що ні. Про це і сам Путін говорить, і про це говорять міжнародні спостерігачі. Тому що Росія неодноразово використовувала а, зернову угоду, продовольчу кризу як спосіб тиску і шантажу. Вона витіснила Україну після початку бойових дій, активного початку бойових дій минулого року, витіснила Україну з багатьох світових ринків, зокрема з китайського на дев'яносто відсотків, з Єгипту, з ряду африканських країн, використовуючи саме зернову блокаду. І Росії відверто невигідно зернова угода, і вона цього не приховувала. Про це говорив і Путін, і багато речників російських. Подивіться на те, які умови ставить Росія як реакцію на блокування зернової угоди, що вона хоче, щоб повернутися до зернової угоди. Вона хоче, щоб, наприклад, відновили роботу трубопроводу, який транспортує аміак, зокрема і до Одеси. Ну, через кому будь-хто з, з експертів розуміє, що враження, а трубопровід проходить по активних зонах бойової дії, що аміак надзвичайно отруйна речовина і, не дай Бог, попасти або зірвати трубопровід, по якому йде цей аміак, це буде така екологічна катастрофа і своєрідна зброя масового знищення. Також Росія хоче, щоб відновили їй, зняли санкції і дозволили їй експортувати запасні частини до сільськогосподарської техніки. І тут хочеться просто посміятися, тому що я собі уявляю, скільки контрактів на постачання техніки для сільськогосподарських е, машин виявиться контрактами, які будуть мати запчастини для російського військового е, блоку. Це можуть бути запчастини до будь-якої військової техніки, товари подвійного значення. Ми все це з вами знаємо. Тому не випадково Росія хоче добитися цього. Росія також хоче, щоб підключили до свіфту деякі з її, із її банків. Вона багато чого хоче. Але аналітичні центри зверну, звернули увагу на те, що, наприклад, Росія фактично вирішила вийти з угоди ще до, до атаки на Керченський мост. І вона до цього готувалася. І час вибраний дуже не випадково, тому що зараз Україна збирає свій врожай, йде збір зернових в Європі, внутрішні транспортування зернового збіжжя в європейських портах, європейських елеваторах, вони будуть зайняті власним зерном, і тому знайти місце для того, щоб альтернативно постачати українське зерно в Європу, буде дуже складно. І якраз і в Україні збір урожаю. І залишився ще старий урожай, і Росія дуже розраховує, що її вдало вибраний час буде найболючішим ударом по виробництву і експорту українських зернових, і по виконанню також контрактів на постачання такого зерна України, які були традиційними ринками для України. Вона на це розраховує. Наскільки критичним для України є блокування основних морських шляхів? Треба відзначити, що цього року Україна підійшла до блокади значно краще підготовленою, ніж рік тому. За цей час ми налагодили співробітництво з Болгарією і Румунією для використання їхніх інфраструктур, розширили пропускну здатність в гирлі Дунаю. Більше стала перевозити залізниці і автомобільний транспорт. Для порівняння, за останні три місяці через Дунай перевезли більше зерна, аніж морем. п'ять мільйонів тонн проти трьох з половиною мільйонів. Інфраструктура внутрішня в Україні теж дозволяє зберігати доволі великі обсяги зерна – до сорока чотирьох мільйонів тонн. Але море все-таки залишається найдешевшим способом перевезення через логістику і значно більшу місткість морських суден. Тому для України вкрай важливо розблокувати морські шляхи, і було б ідеально, якщо це вдасться зробити навіть без опосередкованої участі Росії. Парадоксальним є сам факт, що морська держава, яка є однією із країн, які мають вихід до Чорного моря, далеко не найбільшою, далеко не потужнішою економічно, намагається одноосібно шантажувати декілька країн-членів НАТО. Адже Чорне море – це Туреччина, Болгарія, Румунія, є морське міжнародне право, і Росія просто одноосібно фактично погрожує топити або атакувати будь-які судна, які намагаються попасти в українські порти. У відповідь Україна зробила симетричний шля-, крок, назвавши будь-які судна, які будуть через Керченську протоку йти в напрямок російських портів, потенційно перевезниками військової зброї. І мені залишається сподіватися, що світ просто не дозволить цьому театру абсурда далі продовжуватись. Тому що якщо Росія зможе добитися бажаного для себе результату шляхом просто відвертого шантажування всіх інших морських держав у Чорному морі, то можна просто ставити хрест взагалі на такій черговій системі безпеки, як морське міжнародне право. І це тільки додасть Путіну бажання використовувати інші способи для шантажу. Просто сили незрівнянні. Маленька, агресивна, обмежена в ресурсах Росія і потужний блок країн НАТО, яких контролюють Чорне море, які мають значно більшу військову присутність. І в, ці, і в цих розкладах дозволити Росії вийти переможцем із подібного а, шантажу, це послати дуже неправильний сигнал і іншим країнам, які зможуть таким чином вирішувати свої проблеми, використовуючи будь-які способи, заборонені міжнародним правом. Як Україна може використати блокування зернової угоди собі на користь? Питання дещо дивне, але про це потрібно думати. Тому що із будь-якої кризи ми можемо вийти сильнішими. І зернова криза не, не є виключенням. Ми можемо а, поширити по всьому світу кампанію інформаційну, особливо країнам глобального Сходу, пояснюючи, що руйнуючи інфраструктуру вже портову, бо вже третій чи четвертий день Росія наносить удари саме по інфраструктурі одеських портів, які забезпечують експорт зерна. Тут уже не прихована ціль росіян, і вони хочуть добитися того, що навіть якщо, у, якщо зернова угода запрацює, то Україні просто буде фізично нічим забезпечити експорт зерна, а наші, наш міністр говорить, сільського господарства говорить, що для відновлення там портів потрібно мінімум рік. Постраждало багато міжнародних компаній, і це вже цей виклик. Але з іншого боку, Україна змож, може провести інформаційну кампанію, пояснити всьому світу справжні, показати справжнє обличчя Росії. Тому що я вчора дивився виступ спеціального представника продовольчої програми ООН по Україні, який розглядав цю можливість блокування і який говорив про те, що, ну, можливо, як кажуть, на крайняк можна домовитися з Росією, якщо Росія погодиться, і мене від цих конструкцій починає тіпати. Якщо зараз світ займе таку позицію, що а давайте домовимось з Росією, що хоча б вона буде випускати якісь судна із зерном як гуманітарну допомогу найбільш критично критичні точки земної кулі, то Путін вже виграв. Як тільки ти починаєш з ним домовлятися про, про те, щоб він на щось погодився, зараз має бути зовсім інша позиція. ООН має зайняти значно жорсткішу позицію. Світ має просто змусити Росію розблокувати українські порти або забезпечити фактично військовий супровід тих танкерів, які готові зайти в Україну, тому що Росія, скоріше за все, не збирається буквально там ракетами наносити удари по танкерах під е, прапорами і, і різних країн світу. Але вона хоче зробити так, щоб страхові компанії, які страхують ці судна, просто відмовилися ризикувати і покривати страховкою ті танкери, які наважаться зайти в українські територіальні води. Як я вже говорив про те, що Україна зробила теж відповідний крок, але для того, щоб Україна вийшла переможницею з цієї ситуації, крім того, що нам потрібно розширити фронт підтримки України, розширити список тих країн, особливо африканських, і які е, зараз є е, реципієнтами українського збіжжя, щоб вони розуміли, що відбувається. Крім того, нам потрібно ще і зробити альтернативні шляхи експорту українського зерна. Одним словом, для нас найкращий сценарій, щоб зернова угода запрацювала без Росії, і ми будемо на це розраховувати. Звичайно, тут великі сподівання на особливу роль Туреччини і її президента Ердогана. Ми будемо з цікавістю спостерігати за тим, як він буде проводити переговори. Очікується візит президента Путіна в Туреччину. Ну і багато міжнародних експертів відверто кажуть, що у Ердогана є не один спосіб натиснути на Путіна, який зараз ослаблений внутрішніми чварами. Бо з іншого боку, якщо зараз світ не втримається і піде на поступки Путіну, то Путін вийде з цієї ситуації переможцем і знову почне використовувати будь-які способи для того, щоб змусити світ іти на контакти з ним, а не шукати можливостей у світу для того, щоб пошвидше закінчити цю війну. І таким чином Україна зацікавлена в тому, щоб оця система автократична, яка зараз уже починає тріскатись в Росії, щоб вона якомога швидше розвалилася. І для цього нам потрібно вийти переможцем у цьому зерновому протистоянні.